Прапор України, виготовлений на факультеті психології, історії та соціології, є найбільшим за розмірами стягом не тільки в Херсонському державному університеті. Довгий час він залишався таким і у місті Херсоні. Полотнище має розмір 9 метрів на 13 метрів. Його пошили для фінального номеру «Моя Україна» творчих колективів факультету у 2009 році. Відтоді прапор був активним учасником урочистих та творчих заходів Херсонщини, святкування Днів міста Херсона, відкриття фестивалю Мельпомена Таврії, об'єднання лівого та правого берегів річки Дніпро до Дня Соборності України, відзначення Днів Європи, Дня Незалежності України, Днів вишиванки, святкування Дня прапора України в СОТ «Буревісник Лазурне», соціально-патріотичної акції «Ми пам'ятаємо» та багато інших. У 2022-2024 роках під час окупації міста Херсона та під час обстрілів міста після деокупації прапор переховували співробітники факультету. Він залишився цілим і неушкодженим. А 16 серпня 2024 року прапор вперше за майже 3 роки замайорів в Івано-Франківському офісі ХДУ під час урочистостей з нагоди вручення дипломів випускникам. 9 на 13 – це не просто полотнище, це символ мужності і незламності нашого університету, його прекрасних традицій, глибокої відданості батьківщині і віри у перемогу. Переконані, що настане день, коли цей стяг знову замайорить на площі перед головним корпусом Херсонського державного університету у місті Герої Херсоні, сповіщаючи усім: ми повернулися. Слава Україні!